30 липня 2023 року, Дніпро. Це виноград Маша. Ще з большої букви Щеннікова. Виноград цікавий, але в мене 4 кущі і 3 я пустив на перепрививку. Недолік в нього такий, тріщить. Так самі грона, як ви бачите, дуже-дуже непогані. Такі, мабуть, кілограма на 3. <coughs> Чи скільки, ну, дело в тому, що в момент созрівання починає тріщати, так, не масово, так потихеньку, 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 і до моменту созрівання вже практично нічого не залишається. Ну, що я привив на нього кишмиш століття. А оце залишив одну лозу Маші, ну так, для себе. О, тут погоріло на сонці трошки. Ну, нічого. Ну, а так, грони, як видно, дуже непогані. Ягода така солом'яного кольору. Похожа по кольору на лори, але цього загару в неї немає. Під перепрививку дуже добре йде. Ось о, це монарх привитий на лорі. О, тут взагалі. Ой, на лорі, вибачаюсь, на Маші. Ось о, Лівія привита на Маші. Теж добрі грона. Оце Лівія добрі грона показує. Ну, такий виноград Маша. Якщо вдасться добитися, щоб він не тріщав комусь, то виноград буде хороший. Ну, мені не вдалося. Маша Щеннікова, 30 липня 2023 рік, Дніпро.